Як для мене, головна проблема на сьогоднішній день аграрія – це різка зміна погодно-кліматичних умов. Перш за все, це стосується південного сходу України, де ми знаємо, є такі місця, де ще з травня місяця, по суті, не було ні жодного суттєвого дощу. Тому це дійсно надзвичайно великий виклик на сьогоднішній день.
Ну да, ми бачили соняшник, який збирали вже у червні, бо він і не зійшов, і не піднявся, і видно було, що з цього діла не буде. А як взагалі соняшник Лімагрейн почувається в полях України сьогодні?
Те, що я безпосередньо спостерігав, я на минулому тижні був в Кропивницькому, тобто, да, <clears throat> я об'їжджав центральну південну частину України. В основній масі абсолютно хороша ситуація. В цьому році ми бачимо, як ніколи активно розвивається вовчок, і ті, хто обрав генетику Лімагрейн, в цьому плані він абсолютно, як кажуть, захищений, тому що на наших посівах вовчку немає. І вовчок, ми вже бачимо, продвигається навіть в Чернігівській області, я нікого не здивую, там Вінницька, Київська, тобто, да, вовчок уже надзвичайно близько і вже доходить до Західної України.
А ваші гібриди, вони захищені від всіх рас?
Наші гібриди захищені до усіх відомих рас вовчку, які є на ринку України. Другим таким фактором по соняшнику, це в цьому році ми спостерігали, це пероноспороз, несправжня борошниста роса. У нас також є лінійка, яка стійка, знову ж таки, до усіх відомих рас пероноспорозу, які є на ринку України. Надзвичайно важлива хвороба, особливо, якщо її прогавити на перших етапах розвитку. Тобто, а раннє ураження відбувається, коли ще соняшник зовсім молодий, коли він ще зовсім низенький, коли ще чорне стоїть поле, нема що обробляти, а хвороба розвивається. Тому я рекомендував би аграріям звертати увагу. І, мабуть, третя хвороба, до якої варто на сьогоднішній день придивлятися, тобто, да, від якої варто захищатися, <clears throat> це склеротинія. Склеротинія кошика, склеротинія кореневої системи, я вибачаюсь. І тут також на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що є генетика, яка абсолютно стійка до склеротинії, але є більш толерантні, скажімо так, гібриди, які менше все ж таки вражаються склеротинією. Знову ж таки, у нас також є такі гібриди. Ну і в доповнення я би сказав, що ця хвороба розвивається при поганих, я би сказав так, сівозмінах, тобто, да, йде перенасичені посіви, зокрема, наприклад, соняшником, ріпаком. Тому тут потрібно придивлятися, на це звертати увагу.